Або за церковну, скажімо, атрибутику, ну не годиться так, не той час.
Я ще раз кажу.
Я вам даю гарантію 80%, що тут того було би не було.
Я ще раз кажу.
Я був би загасив справу сам.
І при цьому навіть не було повідомлено місцевий орган охорони культурної спадщини.
Ну, справа в тому, що там було повідомлено всіх, і тому люди зібралися. І вже зустрічали, як то кажуть, да.
Був лист Міністерства культури сприяти. А коли приїде, що, на яких умовах, чи є страховка,
Страховий поліс.
Чекайте, чекайте, от я кажу, оскільки немає інформації дійсно, на сьогодні стояло питання тільки передачі картину галерею для реставрації.
чи хтось поверне, нічого не було.
Реставрація дійсно нашої культурної центру.
Ні, ні, пані Світлана, я перепрошую.
Чекайте.
Ні, не.
Страховка – це інше питання. Бо коли буде вирішується питання клубу, от тоді тільки питання, якщо за кордон переходить, тільки страховка є.
Я, пані Світлана, у нас була комісія клубу,
Да.
який через Оксану Мельник, радника президента культури, знаєте Оксану Мельник?
Да. Конечно.
От запитайте її. Сказали слідуюче. Коли ми визначили, що ми забираємо цю скульптуру до Лувра, то за нами експертна реставрація, за нами футляр, за нами автономне підтримання температури і за нами договір, що ми беремо і ми повертаємо. Це вони сказали в мене в хаті, було десь 5 градусів морозу, вони мені так сказали.
На сьогодні визначен музей, це картина галерея, який відповідальний за цю. Вони збирають експонати у себе в виділені зали, в яких має проводитись реставрація. І наша місія тільки, от у мене тут є от, один реставратор, ще вже реставратор є, які тільки виконують реставрацію.
Розумію, розумію,
Тільки реставрацію. А потім питання вже Лувру, це питання, які ми не оформляємо ці документи. Це займається вже картина галерея.
розумію, розумію.
Страхівка тільки так кажуть, це будемо казати, це не наші функції, наші функції тільки реставрація.
Але вони повинні були би забезпечити, тому що за межі храму виходить.
Ви розумієте, пані Світлано, річ в тому, що люди є переконані, Господи, прости на брехні, що добрими намірами дорога чомусь нас все висловлено, знаєте куди. І не одну сакральну, скажімо, річ забрано з церкви і назад ніколи не повернено. Мені за цю скульптуру кажуть, ви не боїтеся, що ви вас били? Боюся. Боюся, я хочу жити. Але я її буду, скільки тут є священник, тут вона буде стояти.
Ну, це таке питання, бо це ваша власність, це ваша власність громади, це питання різні. Це питання різні.
Якщо би був жив покійний Борис Григорович, ми були б родилися. Бо я мав їхати Василь Васильович Бабало, перед тим мала бути екскурсія до Лувру, ним самим вже ініційована.
Розумію. Угу.
І після того він мав приїхати сюди і людям роз'яснити всім, поважний герой України, навіть Богом спочиває, йому не дали дожити до того часу, я переконаний десь на 80%, що він не вмер так, От.
Угу.
І що він мав тут людям роз'яснити слово за словом.
І люди би з професією віддали би йому.
І ми йому довіряли.
Ми ж не приїхали до вас брати навіть зараз реставрацію.
Ну, то перейшов.
Ми навіть не приїхали.
Пані Світлана, я не маю до вас претензій.
Я ще раз кажу, ми до вас приїхали, підвести папір, і була місія інформувати про ситуацію з вами.
Я просто, пані Світлана, я атакую атмосферу Покровецької церкви, розумієте?
Знаєте, Покровецьку церкві ми не провокували, ми спокійно там були споглядачами, будемо казати, цієї ситуації. От хай мені докажуть споглядачами.
Ну, десь мені дзвонять, що прислали за підкріпленням міліції до Чорткова.
Ні, ми не при чому, ми ж не викликали міліцію.
Ну, от бачите.
Та ну що, ви це думаєте, ми викликали? Я прошу вас.
Ні, ну хтось викликав.
Та ні, ну перепрошую. Я прошу.
Тут теж багато всього накручено вже пішло.
Тут накручено.
То вже знаєте, як.
Ми всі тут були, ми просто це
Як ви таке то
Ну,
дивилися з сторони, чесно кажучи. Я просто скажу, ми не вступали з ними ніякі там навіть дебати.
я навіть був, як кажуть, на місці трагедії, як ви знаєте, я бачив, я з його дочкою їхав, я її двічі якраз там туди.
Ну, дуже дочка на місці батька чи ні?
Ну, і є всі можливості. Це моя завідуюча.
Так, це Леся чи Лариса?
Лариса Борисівна.
Лариса.
Я був на похороні.
Я кажу, то якби був би Возницький, то було б зовсім інакше.
Ну, інша ситуація, так.
100%, 100%, 100%.
Це інша ситуація, да.
Все, дуже дякую вам.
На славу Богу.
Добре, дякую вам.
Да.
З Богом.
Низький вам уклін.
Щасливо.
Нехай Господь благословить.
Добре, всього доброго вам.
Не тримайте з вами.
Ні, нам не потрібно. Ми виконуємо нашу роботу, наше, те, що ми маємо робити.
Розумію.
А вас
Пані Світлана, якщо нам скажемо,
Ігор Іванович, ми покажемо були фотографії, ми зафіксували фотографії, може вони ми тут фотографії.
я маю точно.
У нас є дуже гарний реєстратор.